Доброго ранку, друзі! Я зараз в гостях у сестри і оце хочу вам показати, як в нас розквітли півонії, ось білі. Так гарно. А ви на каналі Вікторія Буряк і мене звати Віта. І перед тим, як вам показати, що я запланувала в цьому відео, хочу похизуватися квітами. Розлого розкинулися рожеві півонії. І вранці і <laughs> звуки життєдіяльності людей та звуки природи. Ось ранковішньою росою це в нас такі темні червоні півонії. У нас їх мало, всього три кущики, але ми будемо їх розмножувати. Ось. Які вони гарні. Квітнути півники, як в нас називаються, або іріси. Це ось такі в нас білі, це вже в нас вони відцвіли, це вже останні квіточки. І в нас ще також завершується свій сезон краси. Квіточки ще тут залишилися. Хочу показати бутончик, оця квіточка. Такий колір має вона ось так, а ось такий в бутоні. Так от вона. Жовтенькі, а прості дуже ранні у нас були фіолетові, вони вже завершили квітнути. Думала, комаха, то ні, <laughs> між пелюсточками така відстань. На цій клумбі тюльпани вже відходять і вже на минулих вихідних насадили інших квітів. Треба ще долити там, де не доставала водичка, треба вручну поливати. Ну, буду таким завершувати. <laughs> А ось розсадили лілії. Це як королівська лілія вважається. І ось, мабуть, вона буде квітнути. Цікаво буде, який це колір.
Завершую показ квітів знов білими півонями. Сонечки потихеньку сходить, хмариночки. Скоро шоста година ранку буде. Пора працювати. Ну що ж, я пішла працювати, а у вас доля секунди, і ви побачите, про що ж я хотіла розповісти саме в цьому відео. А розмовляти ми з вами будемо про шкарпетки. І цей тиждень я присвятила найбільше шкарпеткам, тому що я знала, що часу на великі речі в мене не буде. Що мені вдалося зробити? На цьому тижні мені вдалося зробити дві пари шкарпеток. Перша пара ось з невідомої мені пряжі. Я опанувала нову модель шкарпеток. Мені так сподобалася в інтернеті така модель. Думаю, чому б його не зв'язати, хто мені заважає? Ніхто. Ось така якась вовняна еластична пряжа. Чим вона цікава? Тут йде резинка поверху 2 на 2, по задній стінці також резинка на 2 на 2 і чергування смужечок лицевої та виворітної гладдю по верхній частині шкарпеток. Французька п'яточка. Так, ну це не <laughs> так поганий кінчик сховалася в мене. І клин підйому скорочується по стопі. Ось так. Ну, тут звичайне застрічкове закриття мазка. Цікава модель шкарпеток. В'яжеться швидше, ніж чомусь, ніж просто лицевою гладдю, бо, може, мені так здалося. Може, що не так нудно за рахунок цих смужок, але було цікаво в'язати саме таку модель шкарпеток. І зараз я вам покажу, як вона виглядає на ніжці. Друга готова пара шкарпеток, тільки зі спиць, як то кажуть, ось з двох кольорів вовняної пряжі. 90% вовни вівці і 10 па, приблизно 300 метрів на 100 грамів. На спиці номер 3 я набрала 48 петельок і в'язала хеліксом ось такі шкарпетки. Що таке хелікс? Хелікс – це спіраль по-російськи, не знаю, як по-українськи це буде.
Це в'язання по колу за спіраллю, коли йде проміжок між рядочками. Якщо в'язати просто по рядочок кожного кольору, то будуть перетин ниточок. Але при спіралі, ось в мене початок ряду, як бачите, жодного перетину ниточок немає. Ось так вона виглядає. В мене було небагато ось такого синього кольору, темно-синього кольору, тому хелікс я почала ще від резиночки і до миска. Але, як бачите, в мене ще залишилося ще на пару, думала, дов'яжу. Ну, нічого. Піду ще декудись в іншу пару шкарпеток. На цьому готові роботи шкарпеток цього тижня завершені. Ось таку модель я вирішила вив'язати з такого сіренького мохеру і ще невідомої вовняної ниточки. Ось так вона виглядає. І після кубиків, ось маркер кубиків, я над цією парою шкарпеток не працювала зовсім. Навіть на цьому тижні. Просто подивилася і вам показала. З вовняної пряжі так само 90% вовни вівці 10 па, приблизно 300 метрів на 100 грамів. Я почала вив'язувати ще смугастика, але тут ось є перетин ниточок. Ось він. І кожну смужечку це відрізала коричневий колір, і тут є перетин ниточок. Це вже не хелікс. І оце я думаю, чи по стопі робити такі смужки, чи зробити ще одну, але ширшу. Але ще подумаю, поки що це в мене така ось перша шкарпетка. Ще у квітні місяці я розпочала пару шкарпеток в тижні стартів, яку я назвала шкарпетки Х. І саме сьогодні я вам їх хочу показати та розповісти, з чого почалася ця пара. А почалося все з того, що я отримала чарівний подарунок від пані Віти. Два моточки шкарпеткової пряжі, крем для рук і ось такі дві цукерки. Незвичні, я такі бачу вперше. Давайте з солодощів одразу і почну, бо вони мене зацікавили, так я ще їх не розкривала. Одну я хочу розкрити, ми тут спробуємо, а одну я передам онуці. Хай вона там сама відкриє і спробує. Адже що найцікавіше, це і упаковка така от гарна.
Бачите, як мандаринки буде шоколад. Ось. І незвичне щось. Так. Це солодощі. Крем такий я, ну, у нас такого зазвичай нема, бо кожна місцевість має свої крема. Так, бачите, яка гарна упаковка. І стрічка тут є. Ще навіть і не відкривала. Так, вона ще запечатана, ще не відкривала. Гарний крем. І ось така чудова пряжа. Перша пряжа це так, Golden Socks. Не бачу. Floyd Socks. Пролана. Давайте я вам буду показувати етикетку. Дуже така гарна. 75% вовна, 25 поліамід, 420 метрів на 100 грамів. Колір 191. Рекомендують спиці 2,5-3. Ось така перший моточок. А ось і другий моточок, який надихнув мене на виріб, який ви побачите далі. Це у фірми, це пряжа Опал із серії Вінсент Ван Гог. І саме ця пряжа присвячена його картині з соняхами. Так, Опал, Вінсент Ван Гог, скоріш за все, саме так повинна виглядати в самій шкарпетці ця пряжа. Це колір 5432. Ось. Також спиці 2,5-3, склад також 75% вовна, 25 поліамід, 425 метрів на 100 грамів. Не знаю, які в мене ще будуть ці шкарпетки. Подивимось разом з вами. Але дуже цікаво буде спробувати пов'язати з цієї пряжі. Після відв'язування пари в мене ще залишилося 31 грам ниточок. Цю пару шкарпеток я брала в старти і в кубики. Пряжа Опал випустила лінію кольорів під назвою Вінсент Ван Гог. І кожен ця пряжа має відношення до будь-якої з картин цього художника. Саме ось така пряжа, вона відноситься до картини «Соняхи».
Моє відношення і ставлення до цього художника, воно було неоднозначне. Я не дуже його сприймала. Мені більш подобалися картини реалістичні, які є насправді. Але подивившись 10-ту серію 5-го сезону серіалу «Доктор Хто», моє ставлення до цього художника змінилося. Там так гарно описано, показано, як він малював. І в самому кінці, коли <laughs> доктор Хто на своїй чарівній машині часу Таргеті відправляється до музею, і наглядач цього музею розповідає про Ван Гога, що чим він саме так зачіпляє людей, що він відчуває звуки кольорів. Не просто бачить кольори, а відчуває їх звуки. Також ці серії цього серіалу «Доктор Хто» показан момент, як бачив художник Ван Гог зоряне небо. І ось показують у кадрі просто зоряне небо, як бачить звичайна людина. І зоряне небо, як побачив сам художник. Тому, кому цікаво, знайдіть, будь ласка, на будь-яких просторах, на будь-яких платформах серіал «Доктор Хто». Це 5-й сезон, 10-та серія, повторюсь. І саме там про Ван Гога ви побачите, можливо, для себе щось нове, можливо, і ви відкриєте для себе цього художника. У Харкові колись було кафе, де з пластиліну робили картини. Тобто заходиш в кафе, можна і поліпити з пластиліну, і поспілкуватися, і в шахи пограти, там декілька в них залів було. І дуже-дуже велика картина саме з пластиліну була «Зоряне небо». І, ви знаєте, це щось було надзвичайне. Але це кафе наразі воно закрите, наскільки я знаю. Хто з Харкова, то знає, про яке кафе я кажу. І ось такої пряжі я й собі буду в'язати шкарпетки. В тижні стартів квітня я розпочала все-таки в'язати шкарпетки із серії Ван Гог від фірми Опал. Довго думала, як же мені зробити. І все-таки вирішила зробити звичайну резиночку 2х2 і поки що халявку вив'язувати ось резинкою, ламаною резинкою також 2х2. Ніби рівненько, а ніби не зовсім рівненько, бо Ван Гог, він, ну, в нього було своє відчуття і зовнішнього вигляду, чого що він зображав на своїх полотнах, тому я вирішила так трішечки помудрувати. Зараз в кінці тижня стартів ось моя шкарпеточка, поки що перша, виглядає саме так. Ось я відв'язала резиночку, трішки халявки і стінку п'яточки. Була єдина прикрість, що вузлик. У мене трапився вузлик. Ну що ж, почекаю кубиків і за допомогою кубиків, сподіваюся, що також продвину ці шкарпетки. Одразу своїм першим процесом в тижні кубиків я обираю шкарпетки, які в'яжуться із пряжі фірми Opal із серії Vincent Van Gogh. У мене відв'язана тільки одна шкарпетка на спицях двічка, де відв'язана резиночка, халявка та стінка п'ятки. Тепер саме за оформлення самої п'яточки і стопа я й продовжу вив'язувати ці шкарпетки в тижні кубика. Сьогодні 8 квітня я над шкарпетками попрацювала зовсім-зовсім трішечки. Ось тільки закруглила п'яточку та набрала петлі по стінки п'ятці. Це все, що я сьогодні робила. Під час в'язання за кубиками я тільки закруглила п'яточку та набрала петлі, більш нічого я не робила. Коли Ван Гогу не подобалась картина, яку він намалював, або не було підходящого холста, він замальовував свою картину білою фарбою, потім починав малювати заново. Мені не дуже подобається, що в мене виходить, тому, як в'язальниця, я поступаю так, я буду розпускати. Ви побачили, як росла мої шкарпетки, як я їх в'язала потихеньку, і нарешті вони завершені. Ось так виглядає готова пара шкарпеток зі шкарпеткової пряжі фірми Opal із серії Van Gogh. Назва саме цього моточку «Соняхи». Мені було цікаво, як виглядає ця пряжа в готовому виробі. Лицеву гладь ви побачили, що в мене був спочатку інший візерунок, але мені не сподобалося, як виглядає ця пряжа, і я розпустила. Також на цій парі шкарпеток видно, як ця пряжа виглядає в резинці і виворітною гладдю. Все зверху в одній моделі. І вам же ж цікаво глянути, як ці шкарпетки виглядають на ніжках. Зараз покажу.
Гарно все виглядає. Ви побачили, що шкарпетки з п'яточкою Стронг виходять дуже високі. І якщо вам не подобаються високі шкарпетки, то відв'язали резинку і можна починати вив'язувати п'яточку Стронг. Тоді шкарпетки будуть комфортної вам висоти. Або обрати іншу п'яточку. Але в моїй парі, де я в'язала п'яточку Стронг, ось таку з серединою лінію резинки 2 на 2, виходить дуже-дуже гарно. Дякую, Віточка, за чудову можливість пов'язати з неймовірно гарної пряжі. Я отримала задоволення від роботи над цією парою шкарпеток. Стільки спогадів, стільки асоціацій, стільки цікавих моментів життя було пов'язано саме з цією парою. Адже сватання моєї доньки також відбувалося в кафе в Харкові, де з пластиліну було виліплено багато-багато картин. І сам Ван Гог, і соняхи, і особливо величезна картина з пластиліну «Зоряне небо». Ну що ж, любі, я вам показала, над чим я працювала цього тижня, чим займалася, що робила. Хочу побажати кожному з вас багато-багато гарних новин, сонячних днів, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень, творчого натхнення та можливостей втілювати свої задуми в життя. До побачення, друзі, до наступних відео.